Доброго дня. Такий маленький анонс до нашої події, яка у нас буде називатися "Клуб експертів ГІС. Обговорення технології GeoCAD та GeoBIM". Ну, по-перше, про сам формат. Він було розпочато доволі давно, ще до Великої війни. Це було обговорювання впроваджень з використанням ГІС і не тільки. Це була допомога проектам, які потребували якоїсь порад. Ну, от. Найбільш вдалими у нас були, цей формат був використований свого часу в Національному технічно-політехнічному університеті, в світовому центрі даних. Там у нас була спільнота дуже велика, і там дійсно ми цей формат показали в повному обсязі. Остання подія, яка у нас була нещодавно, це обговорення питань, пов'язаних з долею території, де існувало Каховське водосховище, долучалось дуже багато експертів і так далі. Повертаючись до теми, пов'язаної GeoBIM і GeoCAD, зараз чому виникла ця необхідність? Тому що приходиться приймати участь в обговореннях певних експертних груп в міністерстві, ну, вона не інфраструктури, зараз зветься іншим чином. Експертна група по впровадженню містобудівного кадастру і обговорення питань, пов'язаних з містобудівним кодексом в парламентському комітеті. Все це відбувається так, то, що називається спазматично, щось висловлювання, дуже великий обсяг матеріалів там і так далі. Ми традиційно стоїмо на засадах, пов'язаних з технічними впровадженнями. Чому GeoCAD свого часу ГІС-системи найбільш вдало впроваджувалися якраз на межі систем автоматизованого проєктування і геоінформаційних систем. Пізніше, ну, останнім часом з'явився термін BIM, Building Information Modeling. Є певні спільноти, є певний міжнародний досвід, але зараз є явна потреба все ж таки це питання обговорити, <clears throat> які є можливості, які вади в цих пропозиціях, Який досвід, <clears throat> який був до того, можна використовувати. Окреме питання сприяння розвитку ринку інформаційних систем і сприяння національним проєктам по створенню програмних засобів спеціалізованих. От. Ну, от в рамках цього обговорення ми будемо намагатись все ж таки. Ну, ще раз, тобто це не просто обговорення, це допомога тим, хто потребує ці знання, це і молоді фахівці, і керівники, і це, до речі, допомога тим, хто може надати певну допомогу, використовуючи свій великий досвід. Дякую за увагу. Чекаємо. До речі, вітання в конференції «Геопростір». Ми проводимо. Ну, не стали ми долучатись до програми, тому що вона там вже заповнена, тому я думаю, що ми будемо паралельним курсом рухатись. Дякую за увагу.